До мене заїдуть, повинні заїхати сьогодні друзі. І я, щоб у Наталки не брати, хочу теж підкопати ще оцю незабудку. Вона тут у мене виросте. Мені хочеться такий кущик, щоб насіннячко дав. І це я взяла, мабуть, оце. О, ось так. І зараз полью так. Ну, думаю, гарний буде кущик. Зараз трішки треба додати пісочку. І отакий кущик я поділюся теж. Так, ну це що? Ну, цей кущик уже відквіт майже, а ось насінинки ще не дозріли. І я думаю, що це якраз буде саме те, що треба. От, хай садять, і хай у них теж росте. Оце ж я отут посадила, дощ позбивав, не знаю, буде, вони навіть насіння не дозріло. Ну, оці розведуться ще. І конвалії. Кажуть, треба обмежувач до конвалій. Та хай росте, я не дам їм рости далі. У мене от навіть черешня ось росте. Думала, думала, де ж мені цю лаванду посадити. Тут і беріка розростеться, тут у мене є ось три кущики лаванди. Ой, там, може, по краю, чи тут посадить. Ось так. Навіть не знаю, <laughs> де її посадить. Може, оце отут, отак. Ну, вони тут не одинакового, оце відстані не одинакової, може. Ну, це так, приблизно десь, мабуть, отак. Десь отак. Зараз візьму метр, поміряю. Ну, відстань, здається, тут же ж воно оце довше та коротше, от і стежечки. Ну, десь приблизно оце сюди і туди один кущик посажу гарної лаванди.
І ще мені хочеться ото барбарис, отой червоний, сюди на уголочки пересадити. Ну, не знаю, як це в мене вийде. В общем, я зараз все це, бо вже припікає сонечко, але вітер. Ну, камера нагрівається, тому я, ну, оце так десь покажу. Ось камінець злетів. І чого ти злетів? Це ж я поливала. Ой, Наталя теж там агроволокном накриває. Ну, вони роблять ще скоби, потім піду допоможу їм скоби втикати. От. Ну, десь отак. Зараз візьму метр, переміряю. Ну, мені здається, воно не одинакове. Так на вид нічого. В общем, щось зроблю. Ну, виходить, отут 2 метри, то центр ось метр, а тут 2,40, значить, по метр 20, то центр ось по метр 20, щоб приблизно одинаково було відстань. Отак. Ну, один проти одного. І зараз я оце виріжу і посаджу. У мене тут заїдало щось. Оце все. А оце частинка 50 сантиметрів чомусь не хоче. А ну, о, пішло. Так, і ще трішки. О, єсть. Все. Ну, так, хороша рулетка тут 5 метрів. Колись вона коштувала 15 гривень. Ну, це було давно. Ну, все, де моя фендюшка? На сонечку вигрівається. Вирізала отакі кружечки. Зараз виберу відтіля землю. І тут. І на вечір посажу, бо зараз сонечко. Тобі жарко, красуня? Та ні, не жарко. Але я перевдягнулася, футболочку наділа. Чи одягнула, як правильно говорять. І відкрили ми фіртку, бо чекаю я друзів по ЮТУБ, з якими ми познайомились уже давненько. Зараз ми Дивимось цікаві відео. Ну, кому цікаві, мені цікаво в неї. Канал називається «У садку Наталії». І зараз вона заїде до мене, бо я ж їй незабудок насадила. І сьогодні ще одну посадила, щоб наверняка в неї вони були. О,
О, Христос воскрес.
воістину воскрес! Ой, Боже!
Христос воскрес!
Ой, воістину воскрес! Забула я мікрофон. Ой, дякую.
Це, да, це і батькові завтра года, і...
Царство небесне, сестрички і папі.
В общем,
Поставить на стол.
Да, на стіл.
да.
Ой, що вони тут попривозили?
Витягуй сама ще.
Те, що ви заказували, і сюрприз. Ось маленький, маленький.
Ой-ой-ой. Туля, руки знаєш, де там кран, як хочеш.
Ні, та я щас ящик поставлю на місце, машину закрию.
А що, може, кави чи що, Наташ?
Це просто так.
Ні-ні-ні, ми будемо їхати, нас чекають теж.
Да, швиденько.
Так що ящик це ми заберемо.
Ні, ну ви пообщайтесь ще, що?
А ти що, да.
Да, ми не, ну і 5 минут.
Ти розкажете.
І розповів. Ой, дякую.
Тільки ви не спішіть і висаджувати.
Ні, підожди, підожди.
Що? Що?
Чекай.
Той ящик же ж ось эти.
Що, а? Ага. Незабудки. Та одну треба було, вони розсіваються.
Ні, оце я сьогодні. Треба було покрутити там.
То я хотіла ту, ірис отой хотіла.
Ой, який?
Ну, то маленький піде.
Тоді я не ховаю. Тоді я не ховаю.
Та постав, нехай буде.
Так.
Да, я машину просто не закрив просто.
Будемо прощатись, так що будемо вже. Всім до побачення.
Заїжджайте, буде час. Я розумію, що нема коли, нема коли. Ну, я вам дуже
Мені хочеться за день хочеться і туди заїхати, да, всіх об'їхати, да.
всіх об'їхати. Я вам дуже дякую, друзі.
Дякую.
Дякую.
Ми вам теж дякуємо, що ви є.
Всього вам всього найкращого.
Дякуємо і всього доброго.
Чекаю відео. Я люблю вашу дачу, я вроді там побувала.
Приїжджайте.
О, далекувато. Нема з ким поїхати зараз.
Приїжджайте.
Артем працює, взагалі не бачу його і не бачила вже не знаю скільки. Вікуля теж працює поки що, тож
Ну, дай Бог.
всього найкращого, да.
Дай Бог.
Миру нам і всього найкращого.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Друзів провела і навіть відпочила. І хочу показати, що ж Наталочка з чоловіком мені привезли. Оце називається незабудка альпійська рожева. О, Господі, спаси і сохрани. Ой.
Аж слід отак пішов. Фух. І такий запах дим. Ой, ну, а життя продовжується. Далі, що вони мені привезли, це бересклет Форчуна, ось такий, в горшечку. Це я з осені ще хотіла, і вона мені його висадила. І тут ось маленькі дають росточки. Я прямо в горшку, мабуть, його посажу. Чи не знаю як. Чи хай, ну, вона його полила просто. Може, хай трішечки підсохне. От, це раз. А пасочку, цукерки, ну, це як на панахідку, у неї померла сестричка рідна, за царство небесне, і завтра річниця, як папка помер у них. То вона той пасочки привезла, дякую їй. А сюрприз був, це гейхера, ось вона така. І вона говорить, щоб я її поки що лишила отак в стаканчику. І от ж у мене вже одна є від неї, це, здається, інша. Ну, і я хочу ж так, як я хотіла, отам рядочок я їй показувала, що я хочу прям довгу-довгу таку стежечку і посадити її. І сюрпризом це гвоздики. Гвоздика рожева ось така. От. І зараз це її можна посадити. І я зараз відціля заберу лаванду і десь тут посажу. Ну, хоча гвоздика любить освітлення і без протягів. Ну, нема де, я вже її думаю, думаю. Ну, вона її тут залила, я ще поки що подумаю. І в першу чергу я пересажу лаванду. Я там зробила вже ямочки. От. А тепер же ж виходить так. Це ж дуже гарна, виходить, незабудочка. Щоб вона там перепліталась, я не хочу. А кудись треба її посадити. Ну, поки що хай побуде в горшечку. Ось вона така. Ну, я їй теж там дала два горщики. Я зранку один викопала і один давно вже здорове таке відерце. Я думаю, хай її радує. Ну, такі в мене друзі зараз. Ой, ну і покажу зараз. Аж настрій пропав від цього літаку. Фенді, не їж жука, господі!
Не можна жуків збирати, не можна. Я сьогодні лишила... Так, Фенді, фу! Лишила свої тапки, а потім стала обувати, ну, на вулиці отут поставила. Що воно таке? А там жук заліз. Так, у нас сирена, мабуть, дуже, дуже, дуже щось лячно. Так, ти куди пішла? Нічого не збирай. Викопала оце ямку таку. І от, ну, дві викопала. Дивіться, скільки тут у мене землі тепер. І оце ж на цьому боці теж. І зараз, ну, стало зовсім прохолодно, то, думаю, треба вже садити. Тут сонечко вийшло. От, я не зрозуміла, якась погода. Говорять, що до нас наближається знову циклон, знову заморозки. Ну, хто його зна, що воно буде. Так, що я хотіла? Я вже обірвала вуса на полуниці. Ну, ви подивіться, що цей жук робить. Він же ось, бачите, листочки. І де ж його дірочка? Це чи що? Ні. Треба шукати, де ж він тут. Ну, не зараза така. В прошлому році з'їв цей древовидний півон. Він білий, здається, в мене. І оце шукати треба, де ж він, куди він зарився. А сюди, я думаю, я прийду. Хочу ж, уже ж вони отквітли, оце треба зламувати. Я зараз все позламую і потім буду садити. Ну, дивіться, ось де я посадила лаванду. Одну і іншу. Ця манесенька зовсім прийметься добре. Ой, камінці позлітали ось трішки. От. Оце бересклет Форчуна. Я поки що вирішила, що я його кущиком зроблю. Тому я ось його підперла. <laughs> Мала Форчуна прийшла. Фендюша. З'їла жука. Потім давай рвать. Ой, така вже дурочка. Вроді ти голодна. Ну, і оце я його поки що так сюди посадила. Він вічно зелений. З того, що не вічно зелена, це оці червоні два барбариси я посадила. Вони отам у мене росли. Там виходить рози, ну, троянди, Потім лілії, вони там його забивають, цей барбарис, а тут йому видно буде. Хотіла я туди на вугол, але чому не посадила? Це виходить один туди на вугол і цей на вугол. А в мене в планах це, звичайно, багато. Скільки це виходить? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 метрів. Я отам хочу гейхери висадити, де томати ростуть. Це дуже багато. Ну, в мене вже дві є. Одна росте, і мені Наталочка сьогодні подарувала ще одну. Це був сюрприз. От. І якщо я туди на вугол посажу, а я, може, і тут буду потім гейхери ці садити. Ну, це я так думаю. Це коли ж воно буде? Просто вони не дешеві, і мені багато їх треба. Може, я потихеньку сама вирощу. Ну, оце така робота. І що я ще зробила? Я посадила гвоздику. Гвоздика рожева альпійська, здається, а гейхеру і... Ні, це не альпійська вона, чи альпійська, ну, неважно. І незабудки рожеві. Оце вони, мабуть, <laughs> альпійські. Я перепутала щось, дивилася в гуглі, ну, трішки перепутала. От, лишила. Поки що не знаю, куди я посажу. Може, треба якийсь обмежувач, може, ну, не знаю. Хочеться ж десь так посадити. А де? У мене й так скрізь одні квіти. Ну, є що. Ну, і це на сьогодні все. Так що я зараз покажу, де я посадила гвоздичку, а тут оце така краса. Ну і оце лишились у мене незабудочки, два кущики, і гейхера. Ну, Наташа сказала, поки що її не пересаджувати, або десь, не знаю, в тінь. Ну, я, мабуть, десь отам її посажу. <laughs> Вона каже, я їй оту, що вона мені в прошлому році подарувала, каже, ви ж її з місця на місце пересаджували. Та я ж їй шукала місце, щоб вона прижилася. Ну і де я посадила гвоздички, це ось тут два кущики. Я не розділяла, хай вони самі отут. Я їх теж буду так кущиком, як у сусідки моєї в Наталії, дуже гарно кущиками. Я їх ось полила. І хай вони тут поки що. Головне, щоб вони у мене не пропали, як там. Я ж їх не виполола, чесне слово, ну це так вийшло. Чому, не знаю. Ну, оце на сьогодні вже все.